Випадкові наречені Крістіни Лорен. Це у нас ромком і дуже класний, тому що я хихотала дуже на багатьох моментах. У нас є дві сестри-близнючки Емілія і Олів. Емілії завжди щастить, а Олів у нас нещасна. Також у нас є два брати Дейн та Ітан. Дейн – це наречений Емілії, і в них зараз має відбуватись весілля. А Ітан – це його рідний брат. І Ітан, і Олівія один одного ненавидять. Аж тут на весіллі, на промові Олі всі починають блювати, всім стає погано, тому що всі мають отруєння від морепродуктів, які були на фуршеті. Як їх не їли лише Ітан і Олів, вау, тільки вони, то лише їм було нормально. Але Емілія, сестра Олів, дуже любила грати різні лотереї, розіграші, і навіть вс- практично все, що було на цьому весіллі, вона виграла. І медовий місяць теж. І щоб путівка не пропадала, вона пропонує Олів, тому що вони сестри-близнючки, і Ітану поїхати замість них і притворюватися молодятами. Тобто вони ж один одного ненавидять, і вони домовлялись навіть не пересікатися, але пересікаються. І дуже навіть гарно пересікаються. Постає головне питання, чому ж вони один одного ненавидять? Ви запитаєте, чому? А тут у нас є осередок, який я спойлерити не буду. І хочу сказати, що якщо ось цю частину книжки ти читаєш і хихочеш, це щоб без спойлерів, то ось цю малесеньку частину ти не хихочеш, ти дивуєшся, який авторка зробила гострий поворот подій, щоб сюди приплести нам одну підказку Дейна. Тому в книжці є головне питання, чому вони ненавидять один одного? Що ж це спровокувало і чи дійсно на це були якісь певні причини? Чи зможуть вони поладнати на цих Гаваях, де вони, в принципі, відпочивають, і справитися з усіма викликами, які перед ними будуть поставати? Троп тут від ненависті до кохання. Тому якщо ви хочете щось легеньке на кінець літа почитати, похихотати і гарно провести свій вечір, випадкові наречені – це те, що треба.